Майже 40 мільйонів євро виділяє уряд Данії для інноваційного фонду. Він має сприяти швидкому технологічному розвитку на полі бою в Україні. Як повідомляє Міноборони Данії, інноваційний фонд буде зосереджений серед іншого на технологічних сферах, пов'язаних з електронною війною та безпілотниками. Його робота, за словами міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсена, має допомогти українцям врівноважити російську перевагу на фронті.
За фактом інциденту біля Голосіївського ТЦК у Києві розпочато три кримінальних провадження. Про це повідомили у поліції Києва. Там розповіли, що до них надійшло повідомлення про підозріле авто, припарковане біля будівлі ТЦК. Правоохоронці перевірили транспортний засіб, будь-яких небезпечних предметів не виявили. Однак під час подальшого спілкування з водієм мікроавтобуса правоохоронці знайшли невідповідності у його документах і тому вилучили його автівку. Натомість водій не реагував на вимоги правоохоронців та намагався перешкодити проведенню слідчих дій. Як зазначили у поліції, чоловіка доставили до відділку для з'ясування усіх обставин. Отже, здійснюється досудове розслідування за низкою статей: перешкоджання діяльності Збройних сил України, підроблення документів та знищення, підробка або заміна номерів вузлів та агрегатів транспортного засобу.